Чи піде країна європейським шляхом і обере добросусідські відносини з Україною, чи навпаки, президента з відверто проросійськими поглядами, який оголошував територіальні претензії до нашої країни. Румуни віддали перевагу проєвропейському політику, меру Бухареста. Його вже привітав президент України Володимир Зеленський. Нікушор Дан отримав понад 53% голосів виборців і випередив суперника Джорджа Сіміона майже на 900 тисяч голосів. Якщо Дана підтримали великі міста і неочікувано угорська діаспора в Румунії, за його суперника голосували переважно в сільській місцевості та малих містах, а також на закордонних дільницях. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Другий тур президентських виборів у Румунії пройшов за рекордної явки. Вперше за останні 20 років вона склала майже 65% виборців. Тобто на дільниці в Румунії прийшло майже 10 мільйонів виборців, ще понад півтора – за кордоном.
Я вже давно не відчувала себе такою щасливою. Я була така налякана, що наш європейський курс наближається до кінця. Нині я щаслива, бо вже почала думати, що мені, можливо, доведеться виїхати з країни, якщо виграє не мій кандидат. Але зараз я почуваюся щасливою, відчуваю, що все буде добре.
39-річний Джордже Сіміон, який впевнено лідирував у першому турі, програв своєму супернику, меру Бухареста Нікушору Дану. Щойно з'явились дані екзитполів, Сіміон заперечував свою поразку, але згодом визнав її та привітав свого суперника.
Aș vrea să-l felicit pe contracandidatul meu, Nicușor Dan, a câștigat alegerile, a fost voința poporului.
Хочу привітати свого опонента Дана. Він виграв вибори. Такою була воля румунського народу.
Нікушор Дан, математик за освітою, в 2020 році був обраний мером Бухареста, став відомим завдяки боротьбі з корупцією у сфері міської забудови. На публіці поводиться стримано, а в дискусіях уникає популізму, на відміну від свого конкурента Сіміона. Має проєвропейські погляди та підтримує Україну. Неодноразово заявляв, що необхідно і надалі надавати допомогу нашій державі. На його думку, перемога Києва у війні з Росією відповідає інтересам усього регіону.
Це ваша перемога, перемога тисяч людей, хто агітував всі ці дні, хто вірив, що Румунія може змінитися у правильному напрямку. Не забувайте силу, яку ви продемонстрували впродовж цих тижнів, тому що вона нам ще знадобиться для змін.
За виборами в Румунії уважно стежили в Європі та в Україні. Для нашої держави це стратегічно важлива країна, адже це один з провідних транзитних маршрутів для постачання зброї та боєприпасів. Також Київ експортує 70% свого зерна через румунські територіальні води до Стамбула. Румунський флот розміновує ці води, а румунські військово-повітряні сили навчають українських пілотів літати на F-16. І плідна співпраця з президентом Даном триватиме.
Дан – це та людина, яка Під час і передвиборчої кампанії, і раніше неодноразово згадував про Україну. Причому згадував як в контексті протидії російській агресії, так і в контексті європейської інтеграції. Зокрема, він казав, що він виступає повністю за підтримку вступу України до Європейського Союзу. З 23-го року румуни взагалі більше уваги почали приділяти і співробітництву з Україною, враховуючи, що змінилися деякі логістичні шляхи, і частина того, що раніше йшло через Польщу, воно йде зараз через Румунію. І от в даному випадку, я думаю, Дан просто буде розвивати ці проекти, бо вони економічно вигідні, причому вигідні як для України, так і, звісно, для Румунії.
Джордже Сіміон хоч і заперечував проросійські погляди, але заявляв, що в разі його перемоги вимагатиме від України компенсацію за отриманий минулого року зенітно-ракетний комплекс «Петріот» та виступав проти постачання зброї нашій державі. А українських біженців, якщо й приймати, то в таборах на кордоні. А в листопаді минулого року через антиукраїнську діяльність СБУ оголосила Сіміону заборону на в'їзд в Україну.
Те, що він каже, це його щира позиція, це не передвиборна риторика. Він так вважає. Що таке популізм праворадикальний? Це ксенофобія. Це негативне, агресивне ставлення до інших, до мігрантів, до біженців. Неважливо, Сирія це чи Україна, вони чужі. Вони вороги, вони не наші. Далі, агресивний егоїзм. Коли головне – це гроші, а, наприклад, безпекові відносини, добрі стосунки з сусідами, це неважливо. Я можу із-за грошей сваритися навіть з партнерами, руйнувати безпекові стосунки, партнерські стосунки. Головне – гроші. Ви нам маєте платити за все.
На початку президентства перед Нікушором Даном постане непросте завдання – переформатувати парламентську коаліцію. Інакше доведеться проводити дострокові парламентські вибори. Експерти кажуть, що тоді ультраправі популісти спробують отримати реванш. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Сіміон був за крок до перемоги. Раніше права партія «Альтернатива для Німеччини» посіла друге місце на виборах до Бундестагу. У Франції, згідно з опитуванням, тамтешні виборці віддають перевагу ультраправим силам. Чому праві і правопопулістські партії знаходять чимраз більше підтримки серед європейців? Що це означає для нас, українців, і як праві рухи ставляться до підтримки України? Сергій Яременко з'ясовував.
Хтось не любить правих, але не може чітко сформулювати, хто такі праві. Хтось не любить лівих, але не може чітко сформулювати, хто такі ліві. Хтось не любить лібералів, але не може чітко сформулювати, хто такі ліберали.
Перед тим, як розпочати разом з істориком Кирилом Галушкою та політологом Євгеном Магдою, я допоможу вам розібратися з тим, хто власне є правоконсервативними політиками, хто є правопопулістами, про яких і йтиметься в цьому матеріалі, і яка між ними принципова різниця.
Правоконсервативні партії – це ті політичні сили, які мають вже певну історію. І вони стоять на певних ідеологічних позиціях. А правопопулісти – це ті, хто, ну, це такі, знаєте, політичні бройлери.
Тут йдеться про те, що правопопулісти зазвичай користуються суспільними настроями, найболючішими проблемами, тиснуть на них і таким чином заробляють політичні дивіденди. Яскравий приклад отакого правопопуліста – це румунський політик Джордже Сіміоні. Спочатку він говорить про те, що Румунія за його президентської каденції відмовиться надавати Україні військову підтримку, ба більше, затребує гроші за ту допомогу, яку нам надала попередня румунська влада. Але минає буквально декілька днів, і Джордже Сіміоні свою риторику направляє вже в бік Росії, називає Росію агресором і говорить про несправедливість російсько-української війни.
Війна російсько-українська, вона не прямо, але вплинула на податки, ну, тобто виросло комірне, виросли відсотки по кредитах. І вони говорять, так, час припинити війну. Ну, вони ж європейці, вони не можуть сказати, що Україна має капітулювати. Значить, як припинити? Ми маємо перестати допомагати Україні,
Я думаю, що російська фінансова кубишка підтримує правих, які євроскептики і вносять розлад в єдинство політичної позиції Євросоюзу.
Тут Росія методично та дуже влучно вкладається саме в ті питання, які дуже болять громадянам Євросоюзу. І європейські праві політики, відповідно, маніпулюють цими питаннями, пропонуючи кардинальні, але швидкі рішення.
Ми бачимо, що останні три покоління не відчули тих загроз, які були раніше, коли була холодна війна, коли був Гітлер, коли мільйони гинули на фронті. І вони це переносять у формат дешевого популізму, просто заволодіти там якимись ресурсами, політичною владою.
тому що вони пропонують рішення, так би мовити, тут і зараз. От ми будемо робити, от вам це не подобається, ми це змінимо. Наприклад, для правих, ну для багатьох, ну, дуже проста річ, це ксенофобія, і вони проти біженців. За ці роки виросла кількість біженців, включаючи наших з вами співгромадян. Перед тим були біженці з Близького Сходу.
Праворадикали та правопопулісти не пропонують неочікуваних рішень, не ініціюють публічні дискусії з того чи іншого питання, не вкладають якісь особливі сенси.
Та й, власне, самого обговорення не відбувається. Все вирішується дуже просто. Якщо ти мігрант, ти маєш поїхати з цієї країни. Рішення дуже просте, не потребує особливих пояснень. А те, що воно не обґрунтовано економічно, не було прораховано з точки зору можливих ризиків політичних, економічних, соціальних. Ну, це нюанси. На нюанси політики дуже часто не зважають. І не лише праві.
Це така дуже, ну, проста, примітивна логіка. Ми просто часто живемо в ілюзії, що громадяни країн Європейського Союзу, вони там, ну, на порядок розумніші від нас там, чи ще щось. Ні. Серед них є і інтелектуали, є і жлоби, вибачте, називаю речі своїми іменами.
Що ця популярність правих серед європейців означає для українців насамперед? Найперше, ми маємо розуміти, що праві, вони бувають дуже різні. І праві в Польщі, і праві в Румунії, їхні думки стосовно дуже важливих і принципових питань можуть кардинально відрізнятися. А друге, дії правих напряму залежать від електоральних запитів.
Ультрас можуть запалювати фаєри на стадіоні, а можуть битися. Радикали можуть висувати радикальні вимоги, але не чинити радикальних дій.
Праві політики при владі – це не завжди однакова позиція у підтримці України в російсько-українській війні. Згадаємо президента Сербії Олександра Вучича. Він прийшов до влади на чолі правоконсервативної партії і ніколи не відрізнявся якимись теплими почуттями до України. А ось приклад іншої лідерки. Консерваторка стверджує, що захищає Бога, батьківщину та сім'ю, підтримує блокаду нелегальної міграції. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона змінила свою позицію і стала підтримувати Україну, і підтримувати в тому числі військовою допомогою. Я, звісно, зараз говорю про прем'єр-міністерку Італії Джорджу Мелоні. І Олександр Вучич, і Джорджа Мелоні – це праві політики, але їхні дії визначаються не приналежністю до того чи іншого руху, в даному випадку правого. Їхні дії визначаються звичайною адекватністю в оцінці реальності, ну, або її відсутності. Сергій Яременко, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».
Змінюють регіон і, можливо, воєнну допомогу Україні. У Польщі та Румунії відбулися президентські вибори. І Варшава, і Бухарест – ключові союзники Києва. У Румунії рекордна явка. Президентом обрано проєвропейського і проукраїнського лідера, ліберала Нікушора Дана. Він переміг відверто проросійського кандидата Джорджа Сіміона. У Польщі ж інтрига триває. Жоден із кандидатів не подолав рубіж 50% голосів, тому Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький Зустрінуться в другому турі 1 червня. Один чітко за Україну, інший обережний і жорсткіший у риториці, але добре, що інші праворадикальні кандидати з відверто антиукраїнською позицією вибули з перегонів. Про вибори в країнах-сусідках Наталя Луценко детальніше.
Країна, де зберігалася чи не найбільша інтрига виборів, визначилась. Румунія обрала нового президента, проєвропейського і проукраїнського кандидата Нікушора Дана. Він переконливо переміг проросійського популіста Джорджа Сіміона.
Це перемога тисяч людей, які ці дні вели кампанію, які вірили, що Румунія може змінитися в правильному напрямку. Ніколи не забувайте ту силу, яку ви показали за ці тижні, бо разом вона нам ще знадобиться, коли доведеться долати труднощі.
Про які труднощі попереджає Дан? Його опонент Джордже Сіміон – ультраправий політик, симпатик Трампа, критик ЄС, автор проросійських заяв. Його перемога могла б радикально змінити зовнішню політику Румунії, ввести в ізоляцію та відлякати західних інвесторів. І такі настрої переважають серед румунських політиків. Для України це серйозні виклики. На теледебатах між двома турами Сіміон чітко озвучив: Румунія має залишатися нейтральною у війні, не постачати Україні зброю і наполягав на компенсації Києвом уже наданої допомоги Бухареста. Такі настрої могли б суттєво похитнути східний фланг НАТО, де Румунія відіграє стратегічну роль.
Зараз, я думаю, ми будемо бачити більше акцент на захисті простого румуна. А тут ми будемо стикатися з риторикою, притаманною для Віктора Орбана у сусідній Угорщині. Казатимуть про те, що у випадку вступу України до Європейського Союзу гроші, які мали б піти на підтримку Румунії, будуть йти до України. Казатимуть про те, що сільський господарський комплекс України може становити конкуренцію для фермерів Румунії.
Ймовірніше, все це залишиться риторикою опозиції, а не нового президента держави. А ось у Польщі інтрига на президентських виборах поки не розкрита. Фінал першого туру на користь проєвропейського політика Рафала Часковського, чинного мера Варшави, кандидата керівної коаліції Дональда Туска. Він переконаний у завершенні епохи правлячої партії «Право і справедливість», звідки його опонент Навроцький.
Досить суперечок, досить конфліктів, досить криків. Я гарантую спокійну розмову, я гарантую співпрацю з урядом, бо сьогодні, у ці важкі часи, нам справді потрібна єдність. Не дайте себе обдурити. Мій головний суперник Кароль Навроцький – це радикальний політик. Це не Анджей Дуда, пані та панове, це зовсім інша, більш конфліктна постать.
Але чи готова Польща зробити вибір на користь єдності і стриманості?
Перемога Тшасковського означатиме більшу підтримку для України, проєвропейський курс Польщі, активну позицію Польщі на міжнародній арені, в Європі, в НАТО. Це означає також певну стабільність внутрішню, тому що уряд Знайде тоді порозуміння з президентом, чого немає зараз, бо і президент і коаліційний уряд з двох різних політичних таборів.
Втім, Тшасковський випереджає опонента менше ніж на 2%. У спину йому дихає Кароль Навроцький, історик, голова Інституту національної пам'яті. Він загострює питання волинської трагедії, натякає на обмеження допомоги Україні, погрожує блокувати вступ до ЄС і НАТО. Демонструє відеоролики, які шокують навіть поміркованих поляків. Його політика не завжди відверто антиукраїнська, але сигнал чіткий: українців у Польщі забагато, а їх понад мільйон.
Ролик, який викликав дуже сильне обурення серед українців і серед поляків, про те, що тепер звідусіль в чергах будуть мати першість тільки поляки. Зрозуміло, що більшість, принаймні мешканців Варшави, де ми працюємо і живемо, сказали, що це дуже-дуже схоже на апартеїд.
Загалом передвиборча кампанія рясніла антиукраїнською риторикою. Учасники перегонів закликали обмежити допомогу біженцям. Польське суспільство втомилося від війни, а соцопитування демонструють погіршене ставлення до наших земляків. Та окрім емоцій, українське питання стратегічне. Навіть найзатятіші критики Києва розуміють, без сильної України Польща залишиться сам на сам з російською загрозою.
Вопрос выживания и победы Украины является самым польским вопросом. Нету возможности, чтобы Польша не потеряла своего суверенитета, если Украина потеряет. Нету возможности, чтобы Польша не была ущемлена в своем суверенитете, если Украина будет ущемлена.
Попри політичну втому й електоральні ігри, в польському суспільстві також зростає щире захоплення Україною. Не жалість, а повага до армії, до волі, до винахідливості в бою.
Сегодня безопасность Польши не держится на НАТО, не держится на Америке, на Евросоюзе, держится на 120 украинских бригадах и украинским ВПК. И это единственное, что есть. И единственное, на что можно надеяться, это именно союз с теми, которые разделяют с нами не только ценности, но и риски, такие как скандинавские страны, балтийские народы, Украина. Это у нас общая судьба.
І ця спільна доля зачіпає не лише Польщу, а й всі країни східного флангу НАТО. Це реальність, де перемога чи поразка однієї країни визначає майбутнє іншої. Гучні гасла, політичні ігри, втома не скасовують головного. Без перемоги України спокою не буде ні у Варшаві, ні у Бухаресті, ні в інших столицях, близьких до Росії. Наталя Луценко та Христина Гавриш. Факти ICTV. Єдині новини.
Добігла кінця епопея із президентськими виборами в Румунії. Нагадаю, там перший тур президентських виборів скасували через втручання алгоритмів Тіктоку. У повторному першому турі переміг ультраправий проросійський кандидат, але за результатами другого туру президентом Румунії таки стає проєвропейський мер Бухареста Нікушор Дан. Про ці віражі будемо говорити із заступником директора Ради зовнішньої політики «Українська призма» Сергієм Герасимчуком. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я пам'ятаю нашу з вами розмову після першого туру повторного, коли Джордже Сіміон, проросійський кандидат, зайняв перше місце з понад 40% підтримки виборців. І тоді ви були так песимістично налаштовані щодо результату, бо виглядало на те, що Дану буде складно перемогти Сіміона, але тим не менше це сталося. Завдяки чому?
Ну, вочевидь, що складно перемогти Сіміона. Кілька важливих речей. По-перше, Республіка Молдова, в якій проживає чимало громадян Румунії, які мають право голосу, активно голосувала за Нікушора Дана. Понад те, за нього агітувала і президентка Майя Санду, яка теж є громадянкою Румунії, теж брала участь у голосуванні, і чимало членів уряду. Це був перший фактор. Другий фактор – це поведінка угорців Румунії, а саме Демократичного союзу угорців, це політична партія, яка представляє угорську меншину. Цій політичній партії Віктор Орбан наполегливо рекомендував агітувати за Джорджа Сіміона, але вони не пішли цим шляхом, натомість підтримали Нікушора Дана. Підтримали вони його через те, що Нікушор Дан видається більш притомним кандидатом, тоді як Сіміон є відвертим ксенофобом, і очевидно, що угорці Румунії просто побоювались, що поява такого ксенофоба та ще й прихильника Залізної гвардії може просто стати ударом для всіх національних меншин і ударом по їхніх правах. Ну і третій фактор – це мобілізація, в принципі, суспільства загалом, тому що явка була вищою, ніж у першому турі, а це свідчить, що туди з'явилося більше громадян Румунії, і при тому, що фактично у першому турі Сіміон вибрав усі свої голоси, натомість у другому турі ті, хто додалися, вони додалися на користь Нікушора Дана. Тож кілька факторів одразу зіграли свою важливу роль.
Але тим не менше мільйони громадян Румунії підтримали Джорджа Сіміона, і відповідно їхні настрої такі, що їм більше пасував би президент з позицією праворадикальною, з такою антиєвропейською. У що ці настрої можуть вилитися? Чи вдалося Румунії з цими виборами насправді проскочити повз цей правий поворот, коли країни йдуть шляхом таким радикальним і націоналістичним?
Румунія отримала щонайменше шанс проскочити цей поворот, і якщо Нікушору Дану вдасться на додачу до свого президентства ще й здобути контроль над урядом, тобто призначити прем'єр-міністром того, кого він вважає найбільш прийнятним кандидатом, то тоді ми можемо говорити, що Румунію чекає щонайменше кілька років спокою. Зараз таким кандидатом, якого підтримує Нікушор Дан, є Боложан, який був виконуючим обов'язки президента і якого Дан вважає близьким до технократичного стилю управління і відтак найбільш прийнятним на даному етапі. Якщо ж цього не станеться, то у Дана буде ще один шанс номінувати прем'єр-міністра і після консультацій з політичними силами проголосувати це знову. Після двох невдалих голосувань ми ризикуємо розпуском парламенту. Проте мені такий сценарій видається не дуже вірогідним, тому що зараз і партія націонал-лібералів після усіх тих поразок, які вона отримала за останні кілька місяців, не дуже хоче дострокових виборів, і партія соціал-демократів, яка дуже багато втратила, не зовсім хоче саме в цей момент дострокових виборів. По суті, вибори хочуть лише крайні праві, тому що вони припускають, що можуть посилити свій показник. А наразі їхніх голосів, виключно їхніх голосів, не вистачало би для того, щоб зруйнувати плани Нікушора Дана щодо призначення нового уряду. Якщо ж буде уряд і прем'єр, які працюватимуть у тандемі, то тоді ми остаточно зможемо сказати, що ось в Румунії це вдалося.
Що перемога Дана означає для українсько-румунських відносин?
Суцільні плюси. Тобто ми можемо не перейматися тепер про те, що Румунія буде блокувати Україну на шляху до членства в Європейському Союзі. Ми можемо не перейматися тим, що Румунія перестане бути хабом як для імпорту українських товарів, так і для транзиту товарів військового призначення до нашої країни. Ми можемо бути переконані, що Нікушор Дан буде прихильником України, як і Республіки Молдова у Брюсселі під час усіх голосувань.
Угу. Учора також пройшов перший тур президентських виборів у Польщі. Там в другому турі за президентство будуть змагатися мер Варшави Рафал Тшасковський і директор Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький. У кого які шанси?
Для мене то шанси зараз виглядають більшими у Кароля Навроцького через те, що за великим рахунком і відрив виявився не таким великим, на який сподівалися у команді Тшасковського, і кандидати з поглядами, схожими на погляди Кароля Навроцького, Менцен, Браун, теж набрали чимало голосів, і ці голоси найвірогідніше перетечуть до Навроцького.
Що, ймовірна перемога Навроцького означатиме для України?
Ну, як на мене, то катастрофи не буде.
Угу.
Звісно, він малоприємний Україні кандидат. Ми всі знаємо про його категоричні позиції в питаннях національної пам'яті і його неодноразові виступи, які були малоприємними Україні, але з іншого боку пам'ятаємо, що будь-який кандидат в президенти, будь-який президент Польщі цілком свідомий того, що вільна Україна є гарантією безпеки кордонів Польщі. І Кароль Навроцький, який має тісні зв'язки з Ярославом Качинським, очільником партії справедливості, очевидно, буде якоюсь мірою враховувати і позиції Качинського. А позиції Качинського дуже чіткі.
Угу.
Ми пам'ятаємо, як він свого часу розлаявся з Віктором Орбаном через те, що Орбан був надто проросійським.
Тому Навроцький може бути пропольським, але не буде проросійським. Україна може мати проблеми на шляху переговорів щодо членства в ЄС як з Навроцьким, так і з Тшасковським, тому що потенційно ми можемо бути конкурентами, але в питаннях безпеки як Навроцький, так і Тшасковський червоні лінії не перетинатимуть і Україну підтримуватимуть.
Угу. Пане Сергію, дякую вам за ваші експертні думки. Це був Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма».